Погода у Полтавському регіоні на цих вихідних піднесла багатьом, скажімо відверто, неприємні подарунки. Але Полтавська політехніка готова до будь-яких викликів, і синоптичних в тому числі.
Дуже багато по Полтаві було інформації, що позносило дах в різних житлових і нежитлових будівлях. То, враховуючи роботу, командну роботу Полтавської політехніки, в університеті були вжиті всі заходи для того, щоб територія університету була прибрана навіть на вихідних від тих гілок, які постраждали від буревію і від цієї штормового попередження аварійної ситуації. І всі були проінспектовані дахи всіх будівель гуртожитків і навчальних корпусів для того, щоб забезпечити і унеможливити будь-яку аварійну ситуацію і зробити так, щоб студенти, співробітники університету, викладачі і ті люди, які просто гуляють ошатною територією університету, знаходилися в безпечних умовах.
У нас є служба, яка моніторить погодні умови на вихідних днях, і тому ми завчасно вживаємо заходів для того, щоб не уможливити всяких аварійних ситуацій, щоб дотримувались правила охорони праці. Так як на території гуляє багато людей, у нас завжди відкрито, ми запрошуємо людей, територія дуже університету велика, є що подивитися. Ці вихідні дали можливість перевірити якість нашої підготовки, і тому ми пройшли їх без аварійних ситуацій, змогли передбачити і запобігти всяким неприємним ситуаціям. Також важливо зазначити те, що постійно на вихідних в нас чергують, є чергові люди, які забезпечують порядок на території.
На території Полтавської політехніки завжди прибрано, гарно, ошатно, а головне – дотримано усіх умов безпеки.